Всім привіт! Мене звати Мацкевич Марія, я власниця розсадника Mary Plants. Розсадник спеціалізується на вирощуванні трав'янистих багаторічних рослин із закритою кореневою системою. Простіше кажучи, це рослини в горщиках. Ось так, як позаду мене контейнерний майданчик наших багаторічничків. Я довго думала, що взагалі варто розповідати на YouTube-каналі, якщо він створений для розсадника. І вирішила, у нас тут будуть огляди рослин розсадника. В першу чергу буду розповідати про те, які вони можуть виростати в дорослому віці. Будуть відео про догляд та вирощування моїх рослин розсадника і безпосередньо поради по підживленню та догляду рослин у вашому саду. Підписуйтесь на канал, а також рекомендую підписатися на сторінку Instagram розсадника, тому що там щодня в сторіс огляди рослин, як рослинка виглядає на сьогодні, та життя розсадника без прикрас. Все так, як є.